Всім привіт! Новий день, і ми летимо в сторону Самбора. Пробуємо закрити автомобіль під ключ кросовер до восьми тисяч доларів. Скажу правду, я вже давно не бачив таких жмурів, як останнім часом. Колись автомобіль закривався за день, максимум два, ну, крайній варіант було три доби. Зараз в мене є такі замовлення, які висять вже три тижні. Здається, вроді і планка адекватна, і просто по факту нема живих адекватних автомобілів. Все, що приїжджає, великий пробіг або дуже влуплене, тому що інше зараз заїхати не може. Мито космічне, ціна в Європі пішла догори, а ви хочете найдешевшу ціну. Не буває халяви, за живе авто з гарним пробігом потрібно платити хороші грошенята. І скажу так, зараз у мене в роботі Кашкай або якийсь кросовер мінімальний, крім Дастера до восьми, механіка, але бензиновий. В принципі, це закрите реально, і я думаю, що ближчим часом воно саме швидше і закриється. Далі в нас в роботі кросовер до тринадцяти на автоматі, свіжий бажано рік, хоча б від одинадцятого-дванадцятого року. Для кобіти як перше авто, можливо, щось коротеньке, якийсь хетч на автоматі теж би пішов. Звичайно, по грошах не тринадцять, а дешевше. І в нас зараз далі висить, дай Бог пам'яті. Тобто зараз в роботі є чотири замовлення. З Ф'юженом ми розібралися. У нас досить довго цей, цей підбір висів. Ми закрили його Audi а чотири. чотирнадцятий рік, досить гарний автомобіль. Ендоскопію ми зробили, задирів в циліндрах немає, компресію ми поміряли в всіх горшках. В нас одинадцять з половиною. Цікаве, хороше авто на гарній комплектації в S-Line. Цього тижня в мене люди дзвонили на рахунок підборів. Цього тижня до суботи включно я більше роботи ніякої не беру, поки я не закрию хоча б два автомобілі. Тому що я максимально пробував працювати з чотирма, а коли в мене було вісім підборів у роботі, я думав, що з'їду з розуму. Всі видзвонюють, всім щось потрібно, плюс, крім того, в мене ще є своя робота, які люди десь до мене хтось десь приїжджає, якісь ключики, десь якісь мінімальні ремонти, і потрібно це все закривати. Ну що, дорога до Самбора мальовнича, летимо. Якщо хтось шукає живий автомобіль під ключ і думає, що він купить без перевірки і попаде на хороше авто, то повірте, ви глибоко помиляєтесь. Ви все одно потрапите або до мене, або до мого колеги, і він вам скаже, що ви купили скрученого жмура. Автопідбір на зв'язку, працюємо. Всім гарного дня!